Британський серіал «Шерлок» зробив для індустрії дуже багато та дозволив підняти візуальну частину картин на новий рівень. Він змінив правила гри для аналогічних історій та бюджети різних проєктів, загравав з фанатами та навіть повертав мертвих з того світу декілька разів. Та попри усю любов та ненависть до цієї роботи, Шерлок став феноменом та одним з найкращих серіалів десятих. Уявіть, що романів Конан Дойля ніколи не було. Абстрагуйтесь та занурюйтесь у пригоди доктора Ватсона та його друга Шерлока Холмса. Протягом семи років цей серіал був форменим шарлатанством, улюбленим балаганом і приводом для безглуздих офісних суперечок. Не детектив, але атракціон із детективом, який запросто висміє, переверне і поставить на місце всі ваші очікування від жанру. Шерлок Холмс нарешті не живе у світі коней та ліхтарів, а веде твіттер та спить у наркопритонах. Перенести героя у наш час – це простий, але геніальний хід, який дозволив авторам запросити до екрану молоду аудиторію, яка любить британський гумор та готова роками чекати на вихід нового сезону. Наразі фінальний епізод картини вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, але і досі щороку виходять матеріали про те, що пригоди Ватсона та Шерлока повернуться на екран. Так, вам не почулося, саме Ватсона та Шерлока, адже насправді Джон Ватсон – головний герой цієї історії. З самого початку перед нами дві людини, які жодним чином не змінюються протягом шести епізодів, а просто типово розслідують справи за допомогою давно відомого детективного метода, який виключає роль глядачів у цьому атракціоні. Перші два сезони особисто мені не дуже сподобались. А далі автори у терміновому порядку починають прибирати з екранів високоактивного соціопата та демонструють нам просту людину зі своїми страхами, розчаруваннями та надіями. Однак, якщо зануритися глибше, то ми зрозуміємо, що це і є атракціон, а глядачів просто водять за носа до фінальних титрів. Та роблять це надзвичайно гарно, з нетиповими кутами зйомки, яскравими кольорами, рваним монтажем та нескінченно прекрасними переходами. Усе це укупі демонструє нам внутрішній світ героїв так, як ми його ще не бачили. А найголовніше, дозволяє зазирнути у голову геніального Шерлока Холмса. Бенедікт зі складним прізвищем зумів втілити на екрані головного героя нашого часу, а саме привабливого антигероя. Зараз у кожну історію намагаються такого запихнути, та навіть знімають цілі серіали про таких хлопак. Холмс десятих був одним з перших та, мабуть, найпопулярнішим з усіх, і саме тому картина стала аж настільки успішною. Він став таким добрим джокером нашого часу, який може собою підмінити правосуддя, нехай він і не діє у рамках закону. Однак у якийсь момент нас доводять до того, що ми готові пробачити Холмсу навіть позасудову розплату, і навіть радіємо його рішенню.
Його романтичні пригоди не менш цікаві, аніж розслідування, а обігрування фанатських теорій у серіалі роблять їх не просто абсурдом, а відзначають повагу до відданих глядачів. Бенедікт проводить свого героя крізь ключовий етап дорослішання, коли емоції не просто існують, а стають дійсно найважливішим у житті. Герой Марті Фрімена, який фактично і є головним персонажем серіалу, проходить шлях від закомплексованого любителя адреналінових пригод до людини, що зуміла визнати, прийняти та перебороти свої найгірші сторони. Завдяки доктору Ватсону глядач може побачити на екрані себе, приземленого та рядового чоловіка, який завдяки гарним людським якостям може бути корисним та навіть у чомусь бути кращим за генія. Його дружина Мері, хоч на перший погляд і здавалась ковтком свіжого повітря у душній історії взаємин детективів, але фактично стала просто сценарним інструментом, який мав штовхати сюжет. Майкрофт якби не хотів здаватися бездушним, але усе ж таки відмітився імпульсивним службовим романом, переглядом старих фільмів з посмішкою на вустах і панічним страхом перед клоунами. Але піковим моментом для його персонажа стає, звісно, найблагородніша за своєю метою спроба спровокувати Шерлока на правильне вбивство. Щодо ролі Моріарті, то, як на мене, персонаж дещо переоцінений та посередній. Фактично, його не розкривають і усе тримається на акторській харизмі. Те ж саме можна сказати про Рене Адлер, яка стала тією самою фатальною жінкою, однак лише номінально. А ось Молі Гупер могла стати чимось більшим у картині, та мала для цього великий потенціал. Автори спочатку хотіли зробити її односерійним персонажем, та потім вона зуміла пройти шлях до самого фіналу. Головна та об'єктивна претензія до серіалу – це подача розслідування справи, адже протягом майже усього часу перегляду глядачам нічого розслідувати, усе за них робить Шерлок. Ба більше, якщо ви захочете це зробити та самостійно щось з'ясувати, у вас з цього нічого не вийде. Бо автори картини просто не дають глядачу інформації, на основі якої Шерлок робить свої висновки. Детектив просто усе знає, а ви ні. Тому нам залишається лише спостерігати геній Холмса та дивуватися усьому навкруги, як і доктору Ватсону. І звичайно ж, коли навіть геній Шерлока буде заходити у глухий кут, і здавалось би, що справа вже мертва, на допомогу прийде палац пам'яті. А саме швидкий монтаж, махання руками та раптові геніальні викрутаси з будь-якою інформацією, яку Холмс вже колись давно десь чув і бачив. А зараз вона йому допоможе знайти вбивцю або поверне його на правильний шлях розслідування. Усе це велике магічне шоу працює, коли ви знаходитесь у зоні глядачів. Та варто за нього вийти і зрозуміти, що це лише ілюзія, атракціон, Не дивно, що навіть нові епізоди Шерлока випускали під Новий рік, адже це той час, коли варто вірити у дива. Та варто зрозуміти, що автори ніколи й не хотіли зняти для вас детектив. Усі сезони Шерлока – це не більше, ніж жарт авторів над очікуванням глядачів. Тут неможливо щось передбачити, бо автори і відштовхувались від цього. Головна мета – втримати глядача біля екрану та зробити так, щоб цю історію обговорювали. Саме тому, коли ви думаєте, що ніхто не помре, хтось помирає та не повертається. А коли ви не вірите у смерть персонажа, він гине. І якщо ви хочете, щоб Шерлок розплутав кожну справу, обов'язково знайдеться парочка таких, які не під силу навіть йому. Та попри все це, серіал неймовірно талановитий, і в цьому його неможливо критикувати. Автори вклали у нього усі критично важливі елементи гарної історії, та найголовніше, зробили її цікавою. Кожен епізод підіймає рядові важливі теми, які оточують кожну та кожного. Тут вам і про зраду, і про справжню дружбу, і про обов'язок, і про важкі сімейні стосунки. Якщо вже є головний злодій, то над ним обов'язково має бути ще зліший та ще головніший. Якщо вже геній, то він буде на межі катастрофи, у яку тільки сам себе зможе загнати. Та чому ж більше не виходять нові епізоди пригод Ватсона та Шерлока? Якщо Ватсон остаточно змінився після одруження, то Шерлок тримався ще декілька епізодів. Та попри все, логічним фіналом став той час, коли Холмси воз'єднались, а високоактивний соціопат перестав бути циніком та мізантропом. Від детективної складової автори також поступово відмовлялися та переходили до шаленої пригоди з елементами трилера. І усе це починало нагадувати форсаж, коли вже неважливо, куди йдеш, головне робити це швидше, допоки глядач не зрозумів, що й до чого. Обманювати глядачів можна, але не вічно. Фінал же показав, що Ватсон з Шерлоком пройшли усі рівні чертогів розуму, і автори занурюються в палати душі, показують еволюцію персонажів та їхніх взаємин. Незважаючи на недоліки, Шерлок закінчується так, як і повинен. Усі персонажі пройшли свій шлях із точки А в точку Б і стали тими, хто вони є, а не тими, якими ми їх хотіли побачити. Усі випробування пройшла дружба Холмса і Ватсона, по-справжньому загартувавшись в бою, і не залишили приводів думати, що вони товаришують просто так, тому що повинні. Світ змінився, образи застарілі та не могли більше розвиватись. І поки студіям є що знімати, чи поки автори не придумають, якими цікавими ходами здивувати глядача, ми з вами навряд чи коли ще побачимо пригоди Ватсона та Холмса.